Вітаю! Мене звати Роман, я директор компанії «Ембуд», яка вже понад як 8 років займається електромонтажом та впровадженням систем безперебійного живлення і сонячних станцій. За роки роботи ми реалізували понад 1000 проєктів від електромонтажу до комплексних систем резервного живлення для житлових комплексів. Наш досвід і технічна експертиза дозволяє створювати унікальні енергетичні рішення для сучасної нерухомості. Саме тому девелопер «Stolitsa Group» обрав нас для впровадження систем безперебійного живлення у своїх житлових комплексах. На сьогодні такі системи вже реалізовані в ЖК «Варшавський 3», а в майбутньому резервним живленням будуть забезпечені всі будинки нового комплексу ЖК H2O. Ми встановлюємо гібридні системи з накопичуванням електроенергії, які забезпечують безперебійне живлення всіх систем будинку, а саме ліфтів, протипожежних систем, освітлення, водопостачання, у випадку навіть тривалих відключень електроенергії. Наші системи повністю автоматизовані, і ви не відчуєте жодних незручностей перед перемиканням від мережі до акумуляторів. У порівнянні із звичайними генераторами наші системи мають низку беззаперечних переваг. Вони не потребують постійного контролю за паливом чи складного обслуговування. Усе працює автоматично і непомітно для мешканців. Наші системи безшумні, безпечні та екологічні і мають беззаперечну третю перевагу – це можливість інтеграції з сонячними панелями. Мешканці за сприянням керуючої компанії зможуть швидко оздобити будинки сонячними панелями на базі вже встановленої системи резервного живлення. Це дає змогу зробити електропостачання незалежним і економічно вигідним. Резервне живлення від «Ембуд» – це найвищі стандарти екологічності, безпеки та комфорту. В сучасному світі альтернативні джерела енергії – це необхідність та вагома перевага при виборі житла. Саме тому компанія «Stolitsa Group» впроваджує ці рішення в всіх будинках ЖК «Варшавський 3» та ЖК H2O.